Хочу сказати, що на сьогоднішній день контрабанда є одним з найгірших факторів, який вбиває українську промисловість. І це стосується не тільки цього закону. Сутність цього закону полягає в тому, що в Україні не зможуть працювати пристрої електронні, які ввезені нелегально. Має бути запроваджений єдиний реєстр, там будуть перелік тих пристроїв, які ввезені легально, інші просто не будуть працювати в мережах. Всі інші норми, які містяться в цьому законопроекті, окрім того, про що я сказав, вони мають бути до другого читання дуже ретельно вичищені, бо він має стосуватися суто подолання контрабанди. Натомість ми наполягаємо і будемо намагатися до другого читання, щоб ця система не привела до жодного здорожчання такої продукції ані для імпортера, ані для кінцевого споживача. Яким чином? За рахунок того, що вона має фінансуватися виключно за рахунок позитивного ефекту від подолання контрабанди. Тому ми будемо підтримувати всі ініціативи і будемо самі подалі ініціювати законопроекти, які спрямовані на подолання контрабанди, на захист економічних кордонів України. Бо коли в нас в країні одні з найвищих податків, в тому числі податки на доходи фізичних осіб і Є С В в сумі, коли вартість кредитів у нас сорок відсотків, а в Європі два відсотки, коли корупції, на жаль, ми бачимо з вами, що менше не стало, скільки ми не створювали спеціальних органів по боротьбі з корупцією, то в цих умовах ми маємо думати і про вітчизняного виробника, і про легального імпортера, і створювати для них нормальні, гідні умови для роботи, для того, щоб захищати інтереси споживачів і для того, щоб вже на певному етапі виробляти якісь компоненти додаткові тієї електроніки в Україні. Тому потрібно захистити державні економічні кордони України і жодним чином не припустити.
Будь ласка, десять секунд завершити, чи нема потреби? десять секунд, будь ласка.
Фракція Радикальної партії підтримує законопроект в першому читанні і будемо доробляти до другого. Дякую.